Це такі програми, які можна?
Реєструємося, реєструємося.
Включаємо.
Реєстрація.
Реєструємося. От так. Середня зелена, або маленька зелена, або дві разом.
Раз.
Так, добрий день, шановні депутати, члени комісії гуманітарної. Сьогодні вісімнадцяте липня, одинадцята ранку. Розпочинаємо заплановане засідання комісії. На порядок денний розгляду комісії винесено шість питань. Перше. Про формування складу конкурсної комісії з обрання членів наглядової ради К Н П Б Р М Богуславська центральна лікарня. Про організацію юридичної особи Богуславського комунального дошкільного навчального закладу номер шість «Дзвіночок» Богуславської міської ради Київської області шляхом приєднання до Богуславського закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини номер один «Малятко» Богуславської міської ради. Третє. Про призупинення освітнього процесу у Шупиківській філії ОЗО Богуславського ліцею номер два Богуславської міської ради Київської області. Про призупинення освітнього процесу, четверте питання, про призупинення освітнього процесу у Вільховецькій філії ОЗО Богуславської Ен Ве О ліцей номер три МАН Богуславської міської ради Київської області. П'яте. Про перейменування назв вулиць в населених пунктах Богуславської міської ради Обухівського району Київської області. І шосте. Про надання матеріальної допомоги. Які будуть зауваження до порядку денного, доповнення, зміни? Не буде. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Ну, нажимайте. Там хай комісія розбирається. Хто за, хто проти. Із чотирьох присутніх, чотири за. Переходимо до розгляду першого питання про формування складу конкурсної комісії з обрання членів наглядової ради К Н П Б М Р. Богуслав, як пише, так і читаємо.
Да, да.
Богуславська центральна лікарня. Світлана, ваша Світлана.
Ну, Бог любить трійцю, тому втретє починаємо процес. Сподіваємося, що на цей раз е, хоч дійдемо е, до середини, <laughs> там буде видно.
Це питання, відразу, що ми робимо, поясніть, тому що, стоп, секундочку, це ніяким чином не стосується вас як професіонала, як працівника, не про це.
А що ми робимо?
Ми колись почали самі перші, потім ми стали самі останні.
Так.
Потім ми щось зробили.
Нічого не з'явилося.
Ні, ми щось...
Ну, вдруге ми почали, але, але не було жодної громадської організації, яка б ввійшла до нашого складу.
Комісія розглянула. Можна одне питання?
Так.
А що, якщо ми зараз проголосуємо за, вона що, з'явиться, громадська організація?
Є домовленість. Так, є домовленість з громадською організацією «Пацієнти України», які після е, рішення виконавчого комітету нададуть нам відповідний пакет документів для того, щоб прийняти участь у нашому конкурсі. З обрання в подальшому уже.
Це як, це як в класіки у цього «Убить дракона», як казали, спитайте першого встречного, перший встречний, ось що, і то вся черга, це всі перші встречні.
Е, ні, ми не розпочинали. Ми не розпочинали б оце знову, якщо б у нас не було погоджень.
Я не про те, у вас питання, у вас питання узгоджено.
Так.
Якісь будуть запитання до юридичної служби міської ради? Ми це вже питання розглядали просто неодноразово, я знаю тут.
Да.
Михайлович, питання якісь є? Ставлю, немає. Пропоную ставити на голосування. Прошу голосувати. Включайте нам голосувалку. Комісія одноголосно підтримує дане рішення. Ми вам бажаємо успіхів в організації цього процесу. Його ж треба зробити, тому що ми якось хоч почніть уже.
Так же ж треба. Ви ж бачите, я з вами починаю, починаю, а
Ні, ну стоп, не так. Ми з вами починаємо, але завжди підтримуємо, підтримуємо. І всяк депутатський корпус завжди повністю підтримує.
знаємо.
Ну, а то вже далі маємо те, що маємо. Нормально. Так, переходимо до другого питання про реорганізацію юридичної особи Богуславського комунального дошкільного навчального закладу номер шість «Дзвіночок» Богуславської міської ради Київської області шляхом приєднання до Богуславського закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини номер один «Малятко» Богуславської міської ради. Ліза, мабуть, ваша?
Так, добрий вечір.
Я правильно?
Пропонуємо е, ознайомитися з даним питанням, так як треба привести мережу закладів дошкільної освіти у відповідність. Даний заклад був призупинений соціально-гуманітарним управлінням ще в двадцять першому році через невелику кількість дітей, і там були інші ще підстави. У двадцять п'ятому році
Що таке е, малятко? Це садок номер один біля старої почти.
Малятко – це перший номер один. Так, да, да.
Що таке номер шість? Це де?
Це по Мисайлівській десять.
Комісарівський.
Біля старої шахти.
Біля, да.
За А, біля старої башти.
Відразу, відразу, так.
Бо там ще було два садка. Там один був через дорогу вище, а третій, останній був за фабрикою суконною.
Ну, я цього не пам'ятаю. А це тут. Він, е, да, е, актом е, комісії від двадцять п'ятого року було здійснено, що там е, ця будівля знаходиться в аварійному стані, він не працює.
Оце це що? Він не працював.
І, в принципі, в подальшому навчання там не відбудеться, бо будівля дуже в аварійному стані. Тому для приведення мережі, щоб її убрати і з рухомою, з усім, пропонуємо об'єднати.
Прийдуть активісти. Прийдуть активісти, пам'ятник зроблять.
Він розсипеться.
Нічого.
Там будівля сама розсипеться.
Нічого. Та то всіх, нам, нам активісти.
Тому відділ освіти пропонує до розгляду.
Так, що дає приєднання? Поясніть нам, що воно для, для чого це робиться, щоб, щоб робити
Да. Ми об'єднуємо, щоб ліквідувати е, з- юридичну особу. Зараз шостий садочок знаходиться в реєстрі як е, існуюча юридична організація, хоча вона, ну, не діє. Навчання внутрішнім наказом Соцгуму ще тоді призупинено. І зараз...
Це виключно процедура для того, щоб в подальшому е, з реєстру фізичних та юридичних осіб даний заклад був офіційно припинений шляхом приєднання до шостого, до першого садочка.
е,
і шостий втрачає В Р П О код як, як
Да, да.
Да, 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 повністю все з реєстру видаляється.
ліквідована юридична особа.
Так.
А яка подальша доля території, місця там і так далі?
Це вже все буде визначати безпосередньо власне Богуславська міська рада за вашим рішенням.
Ну там одна будівля нормально, наче питання, а друга будівля в аварійному.
Так, які запитання є до доповідача? Нема. Ви, Євгенія, ви нічого не скажете, як по-перше, ви наче це питання не, не усугублялися. Бо ми, ми вам місто довіряємо, розумієте?
Поки ні. Ну, то йдіть, не все зразу.
То що Так, тоді, тоді прошу голосувати.
Буде конкурс, я скажу.
А що це та школа забирає, а не коли забирає?
Я ж кажу, біля твоя там все, там там тріщина ж від дороги, і за лежачого поліцейського це перший, то воно почало тріскатися геть отак от, е, вікна і таке.
Там, там страшно, да. Там було перше.
А зсередини стіни.
Там не повним просто як зробив першу Лені.
Оце ж було один акт, а тоді ми зробили.
Як зробив цього поліцейського лежачого, оцей, що біля коло Стройбані, почав тріскатися цей п'ятиетажка. То тоді Резніченко прийшов, як він був виконуючий обов'язки, тоді вони зрізали його і викинули, і припинилося, а цей залишили.
Угу.
І відповідно це дало наслідок, м'яко кажучи, за цей кожен поліцейський спільний фонд заплатив сорок тисяч гривень.
Ну, то так. Да.
Я знаю, чоловік перехвилювався це все. Так, до третього питання переходимо про призупинення освітнього процесу в Шупиківській філії ОЗО Богуславського ліцею номер два Богуславської міської ради Київської області.
Ну, да.
Основною причиною п- винесення питання про призупинення навчального закладу стала мала кількість дітей. Е, Рядом постанов Кабінету міністрів України є, е, розподіляють е, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, які е, ну, допомагають е, діяльності цих закладів. І умовою в цих постановах мала...
Слухайте, я вибачаюсь, можна одну секунду, я, я, я внесу пропозицію членів комісії, чи не будете заперечувати, щоб доповідач нам об'єднав третє і четверте питання, тому що, власне кажучи, питання одне те саме, і Шупики, і Верхівець, щоб ми просто вже будемо вас бомбити запитаннями по, ні, ну, відразу по, по двом школам.
По обох.
Тобто, фактично, угу, да, так буде просто продуктивніше, да.
Я буду вдячна, та так буде простіше. В обох навчаль... В обох навчальних закладах е, мала кількість дітей. Даними постановами передбачено, що субвенція розподіляється на заклади освіти, де кількість дітей не менше сорока п'яти. На, коли ми промоніторили е, на липень місяць кількість дітей, на двадцять п'яте двадцять шосте вже, то у Шупиках е, двадцять сім дітей, загалом по, на- по школі це двадцять одна і по садочку шість.
Е, По Вільхівцях тридцять шість дитини, і з них чотири дитини, і це молодші класи, перші, четверті. Дуже мало. Тому для раціонального використання е, бюджету, в тому числі місцевого, бо вже державна субвенція на них не розпространяється, ми виносимо питання про об'єднання. Ну, тобто про припинення, перепрошую, <laughs> попередньо питання.
Про лік... Фактично про ліквідацію.
Ну, спочатку це буде припинення, бо згідно норм чинного законодавства ми можемо ліквідувати заклад дошкільної освіти лише після трьох років припинення. Тобто, можливо, ще буде чудо і буде приріст дітей, ми відновимо навчання. Ну, тобто це, це закон.
Дай Бог. Перший приріст не буде.
Ну, а так просто воно буде закрите, так? Да?
Воно буде припинене, так.
І буде падати.
Ні, приміщення просто закрите.
І буде падати. Вільхівецька школа досить таки пристойна. Та це все, все. Ладно, не коментую, бо у нас це під відеозапис, лучше промовчать. Я знаю, просто доходили чутки абсолютно ці самі, що, скажімо так, це як закривали Розкопанську школу, коли ми пішли членів комісії, ходили до батьків, погрожували батькам, дирекції школи обіцяли, якщо будете мовчати, дамо вам роботу в інших школах. Тут ситуація, тут ситуація, дозвольте, я ж, я ж вас, вибачте, Оксана, я хочу вибачитися, я перед членами комісії дзвонив керівник установи, відправив свого заступника, у нього горе в сім'ї, в нього похорона, він сьогодні зателефонував, ой, щось на рівні бабушок в такому форматі.
Да, перепрошую. Да.
Так що він, да, так що він просто зателефонував і сьогодні попросив вибачення, і нам сьогодні доповідає його заступник.
Валера?
Така ситуація, я відразу я просто інформую, щоб наче не було не, незрозумілостей. Каже, який у нас є вихід?
У мене питання є. По Шупиках у мене питання нема, по Вільхівці. Вчора було скасовано Верховною Радою наказ міністра освіти одинадцять дванадцять. Що ви можете сказати по даному наказу?
І, якщо чесно, не володію інформацією.
Що за наказ, Михайлович?
Ну, це наказ те, що введено, що менше сорока п'яти дітей, де навчаються в школах, ті школи повинні закриватися або воно береться на баланс міської ради. І депутати Європейської солідарності добилися, і Верховна Рада скасувала даний наказ.
Щоб закривали?
Щоб закривати даний, що в цьому наказі указано, я думаю, що там вони...
А.
Але він собі залишився. Вони, Михайлович, вони не мають права скасувати. Вони дали, вони проголосували за скасування, тобто вони зобов'язують його скасувати. Але він гілка виконавчої влади, він може і забити на їхнє рішення.
Ну, тут треба прочитати у цього і що ж.
Ні, ну, ні, рішення вони можуть там тільки дати, вони проголосували за, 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 за скасування. Я, я точну інформацію чув. Що будемо робити?
Мгм.
Дивіться, просто простіше, якщо у нас так стоїть ситуація, наскільки, давайте так, плітки, які до мене доходили.
Да. Да.
Ну, вибачайте, така, ну, у нас така робота, і доходить, і телефонують люди. Сказали, що якщо будете багато гавкати, то оплачувати комуналку будете самі. Повністю. Така інформація дійшла від Відділу освіти, е, міської ради, і всяке керівництво, і так далі, і так далі. Хочете, щоб не, не трогали вашу школу, оплачуйте самі комуналку, і все буде добре. То тоді виникає питання, те, що просто в підтримку, те, що казав Михайлович, якщо у нас головною цінністю по Конституції, я розумію, що вона на паузі, являється людина, то давайте хоч трохи богуславських дітей відправимо в сільські школи вчитися. В чому проблема?
Ну, мені здається, я не повноважена, да.
Ні, ви, то есть, стоп, ви думку розумієте, я говорю, матеріальна база тут краще.
Да, да.
Що нам заважає там покращити матеріальну базу? Е, вибачайте, зараз секундочку, якщо мені шановні колеги підтримають, ми були вимушені проголосувати за закриття сім, семи шкіл, да, по-моєму? Ну, ні, ну не семи, ну ми прийняли участь десь трьох-чотирьох останніх. Це ще два. Ви ж прекрасно розумієте, дітей там не з'явиться. Ви це розумієте?
Ну, перспектива не дуже, да.
Абсолютно, ви розумієте.
Да.
Е, і ці школи будуть, вибачайте, це будуть приміщення просто, ну, через три роки вони будуть, он, будемо сидіти з Євгенією і будемо продавати їх. Шупики, може, і да, на, на все-таки над дорогою.
Те, на що я точно можу відповісти, про те, що працівники м, будуть працевлаштовані, бо це е, їхнє право по закону, а діти будуть, е, наскільки я знаю, вже організовується, ну, моніториться процедура, щоб діти підвозилися і надавалася якісна освіта в міських школах.
Ну, та це для того, щоб не піднімали гвалт, гвалт в Фейсбуці, всі працівники будуть влаштовані. Це зрозуміло.
Да. Да.
Вибачайте, наскільки, на яку оплату і так далі. Зараз, наскільки я розумію, що зарплата дуже невелика в освіті, в системі, і у вас в тому числі, досить таки невелика заробітна плата, яка не дає можливість не те, що достойно жити, а просто, як, ну, м'яко кажучи, да.
Працюю.
То в цій ситуації любий ваш, м'яко кажучи, тук на учителя сидіть, закрийте рота, має ефектний результат. Я не знаю, приймати рішення членам комісії.
Треба буде передивитися, чи ми не посилаємося в тому проєкті на цей наказ, який скасований.
Добре. Ми переглянемо,
Посилаються.
Так, так, да.
промоніторимо це питання.
Посилаються, да, і ви дивіться, значить, те, що сказав Михайлович, я вам чертовськи рекомендую.
Да.
Ви загляньте перше, знайдіть рішення вчорашнє, прочитайте його.
Да, да, да. Що там?
Що там, вибачте мене, ну враховуючи те, що Верховна Рада вчора підтримала залишати Оксена Лісового, нашого видатного освітянина з освітою бібліотеки імені Поплавського, ну він же бібліотекар. У нас він ще займається освітою. Ну, а бібліотекарі, вони люди дуже широкофахові,
Ну, так же, як міністр енергетики, міністр юстиції став.
ну, в тому числі, да. Ну, це таке вже діло.
Да. Ну, так, да.
А я до того, дивіться, що вам каже Сутішов Владислав Геннадійович. Ви, будь ласка, приведіть цю норму, даром Світлану відпустили, треба було, щоб хай сиділо на два часу. Тому що якщо там написано ай-яй-яй, як ти посмів, бо ми за кожне село, і, ну те, що у нас обично політики роблять, то тоді, вибачте, тоді депутати і комісія в тому числі, і депутати, на, які будуть голосувати це питання, будуть виглядати як стадо ідіотів.
Про моніторинг. Про моніторинг питання і...
Ні, ні, не треба моніторити, розберіться питання від початку до кінця.
Да, да.
І якщо питання, і якщо питання буде, то есть, навіть, то тоді шукайте інші підстави.
Та мені теж до...
Ну дивіться, ми беремо, зараз беремо за робочу версію. То я просто підтримую Михайловича повністю. Дивіться, ви зараз опираєтесь на наказ і так далі. Я, я думаю, що там колись там було п'ятдесят дітей, сорок п'ять, ну хай буде сорок п'ять. Е, я не про те. Тим більше зараз село вимирає, мало того, що в Європу виїхали, хто туди, хто сюди, е, хто на фронті, дітей, відповідно, і переселенці не спасли ситуацію. Е, навіть у мене є інформація така вже подпольна, що навіть Медвин планує десь в двадцять сьомому році вже вивозити дітей до вас. І дітей не вистачає взагалі. Отак. Так що ця ситуація буде загальна. Але давати зараз ссылку на те, що в зв'язку з тим, там що мало дітей, або шукайте інші підстави для оцих, для винесення голосування на призупинення в зв'язку з погіршенням матеріальної бази, м'яко кажучи. Там, як це вийшло, для покращення е, освітянського процесу для дітей, то просимо закрити ці і туди їх перевести в такі-то школи і так далі. З ну, то есть, знайдіть щось, ви, е, у вас аргументація професійна краща, як у мене.
Я зрозуміла.
Я зараз просто інші речі можу аргументувати, ну, які не мають відношення до цього процесу. Щоб аргументація була, м'яко кажучи, якась не від кількості дітей, а від чогось іншого. Якщо цей наказ, ну, якщо він відмінений, м'яко кажучи.
Його планують сьогодні відмінити, він ще не відмінений. Це анонсував Федоров, я щось читаю.
Я не...
Що?
Значить, внесли, яка різниця, він внесений.
Да, да.
І коли зараз комісія розглядає, а він буде тільки голосуватися, то ми, за-, ми зараз
Він буде голосуватися десь двадцять дев'ятого, коли у нас буде сесія, то більш всього, що він вже буде скасований. Ну, будемо дивитися, треба дійсно моніторити просто наскільки.
просто, да, ви просто т-, т-, ситуацію моніторте і або шукайте інші підстави, ну це, це в наших загальних інтересах, ви молодці, і ми не ідіоти.
Угу.
Я нормально сформулював питання?
Да, да.
Да, вивчати треба, тому що майбутнього,
Щоб пояснила.
Щоб потім просто його не скасувала прокуратура.
да, майбутнього сільських шкіл через п'ять-сім років у нас залишиться три школи, три школи в місті, да і все.
Оці важкі наслідія С С С Р вже нікому не треба. Школа в кожному селі. Там
Тому що якщо я задам питання, якщо ви зможете на нього відповісти, від, якщо ні, ну значить ні. А скільки один учень обходиться в навчальному році у тій же Вільхівецькій гімназії? Гімназія вона називалась, да?
у них є ця цифра.
Філія. Зараз це філія.
Народна блати-, народна блатика для вас запитання.
Філія, філія. Да, скільки на, обходиться один учень і, на, і один учень в першій школі?
І, ну, мабуть, я не готова дати розрахунки економіста.
Mm.
Ну, це хай на сесії передоповідач.
Ні, ну там десь за тисячу гривень було сільські школи, а тут десь двадцять сім. Е, десь то десь, десь тоді було. Ну, воно зараз, зараз міняється.
Та ні, там, по-моєму, велика більша цифра набагато була.
Там, мабуть, сімдесят тисяч було, ми тоді по шупиках, а там, мабуть, двадцять тисяч.
А там двадцять. Да, да, десь такому, в такому, да.
Може, ну то вже не про те, але там, я просто пам'ятаю, такий один був такий період, а там вже ж, зараз же цю інфляцію зараз, зараз дідька вгадаєш цими зарплатами. А, е, Михайлович, ти не пам'ятаєш питання, а чи входила, до, зараз секундочку, це, це ви щас, ви щас свої ж видатки щас будете рахувати, правильно?
Угу. Е, да, розрахунки комісія.
А сюди входить, е, вибачте, ще державна субвенція в ці розрахунки?
Перерахунок, заробітна плата, призначення.
Ви зрозуміли, так? Да?
Мабуть, так, тому що врахована і заробітна плата. А заробітна плата викладачів рахується за рахунок державної субвенції.
І?